Доброго ранку для всіх, хто щойно до нас приєднався. Як ми анонсували, вже у нас з'явився ранковий гість. Це Мирослав Гончарук-Хомин. Доброго ранку. Ну, стоматолог, але поет за покликанням. І ось сьогодні ми будемо говорити про збірку, якою він знає, вже, з нами вже поділився. Ось я тримаю її в руках. «Моя підростаюча зброє».
П'яту збірку, правильно?
Так, це вже п'ята збірка по хронології.
Так, і бачу, ну, принаймні ми зараз зрозуміли поза лаштунками про те, що а, це така, як майже фотокнига, можна і так назвати,
Так, такий артбук.
Артбук.
артбук. А, і представлені тут фотороботи тріо із міста Хуст Закарпатського Lucid Sun Depth.
Взагалі тоді хотілося б розпочати отак. От що це таке, от людина бере в руки, що їй потрібно знати про цю збірку. І фотографії, і її зміст.
Це цикл із сімдесяти віршів, вони переважно такої повоєнної тематики.
Угу.
Ем, це такий якби основний символ збірки, тобто це таке тло, на якому відбуваються всі інші події, там любовні певні страждання, юнацькі захоплення, перебудова міст, змінюються зими, висвічуються сніги. Але це все при цьому воно м- також доповнено світлинами хлопців із Хуста цієї компанії, і це додає її збірці такого, знаєте, якогось більш автентичного характеру. Тобто все своє, свої вірші, фотографії моїх друзів, вони в окремих випадках підсилюють ці вірші, в інших випадках заставляють їх трактувати зовсім-зовсім по-іншому, ніж хотів би автор.
Угу.
Але, мабуть, в цьому експерименті і вся суть.
Це був експеримент, він стався раптово, чи це десь було заплановано? От хотілося саме так е, сформувати цю збірку?
Ну, після моєї четвертої збірки я зрозумів, що я чорного на білому вже не хочу.
Саме так. Так.
Хочеться якогось, такої, якихось нових спроб. А тут ця компанія з'явилася, вони ж новенькі, вони їм буквально, можливо, два-три рочки цим Lucid Sun Depths, і в них були доволі такі якісні фотографії. Ну і тим паче, що я з ними всіма знайомий по музичним смакам, там ми грали в одній групі колись з одним їхнім членом колективу.
А, тобто, угу.
І ми так вирішили скомбінувати, вони були не проти.
Угу.
В принципі, може, це дасть новий подих і їм, і мені на майбутнє творити якісь нові проекти.
Хто бачив уже цю збірку? Тобто презентація ще тільки відбудеться її, правильно я пам'ятаю?
Ну, врешті, ви перші сьогодні.
Справді?
Та, я вчора її забрав з видавництва в сьомій вечора, тобто
О!
Вау.
ви сьогодні перші.
Ага, тобто мені просто було цікаво, чи хтось вже тримав її в руках, чи були вже якісь відгуки, якась реакція на те,
Прем'єра.
Ваші будуть перші, вони, надіюсь, будуть
що... Так.
І я бачу, що тут, принаймні на початку, коли ми відкриваємо першу сторінку, тут я побачив, ну, українською, а потім англійською мовою подяку Харалду Монтгомері, Джорджі and Труді Нортон, Марк Мідоу, Сем Макнат і Джон Бузер за те, що за підтримку, і написано потім God bless America and South Carolina especially.
позитивні. Подякую. Sir.
<laughs> Чому Південна Кароліна, цей штат? Ну, тому що вони звідти, я так розумію. Це ваші якісь друзі чи...
Так, вони звідти. Доволі банальна історія. Я коли вчився в нас в школі ще в Україні, це було дуже давно, я е, мав досвід програми обміну майбутніх лідерів Flex в Штатах, де я провчився рік.
Я теж їздив по цій програмі!
Та.
От ми знайшли про що
Алюмні!
Alumni!
поговорити.
Все, коротше. So when I was in States, it was so great.
It was right. It was okay.
<laughs>
Е, але вони просто, врешті, сьогодні видавництво книжок, особливо молодих авторів в Україні, воно дуже утруднене. Тобто треба якісь і фінансові враховувати можливості і кошти, враховуючи це фото, артбук.
Угу.
Ну він дійсно, він дороговартісний з моєї душевної точки зору і, в принципі, в плані матеріального. І тому я попросив своїх друзів, вони, вони дуже вдало допомогли мені штатів, і морально, і матеріально. Ну і ще, крім того, в цій книжці був такий цікавий маленький спонсор. Я свого часу був на курсах по судовій стоматології в Рейк'явіку, і там познайомився з Джоном з Лондона.
Ого.
І він також вклав у цю збірку свій такий маленький внесок. Після цього один мій друг Остап Блей сказав, що це перша збірка в Україні, видно за рахунок судово-медичної експертизи. Тобто <laughs> також ще в цьому є її унікальність маленька.
Так, але англійською тут нема перекладів поки що.
Ні, поки що немає. Це все в планах.
Угу. Ну,
Мирослав, от у нас в студію дуже часто приходять і молоді, і не дуже виконавці, і музичні, це стосується літератури, багато чого. І всі ми зупиняємось на тому, що в Україні для молодих талантів дуже складний шлях. Він весь в так, взагалі, якщо немає друзів з Рейк'явіку або щось подібне, які, які поради, чи як викручуватися в цьому випадку молодим людям і що можна зробити?
пробитися.
Чи є якісь секрети?
Секретів насправді немає. В принципі, в Україні декілька є літературних конкурсів, і вони, в принципі, є достатньо об'єктивними, достатньо респектабельними. Щоб якщо там пробився, ти маєш можливість видати збірку.
Це особистий досвід зараз, чи це так?
Чесно, я в Україні не виграв жодного. У мене творчих здобутків таких в плані досягнень лауреатів немає ніяких.
Угу.
Угу.
Є у нас телефонний дзвінок, і зараз ми почуємо, хто ж нам додзвонився і навіщо, головне, яке питання поставлять.
В першу чергу скажемо доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Щире вітання з Карпат від Яника. Вітаю поважного гостя у вашій студії.
Добрий ранок.
Власне, мене зацікавило дійсно, що ви такий багатогранний і стоматолог, і поет. Поет, поетів дуже часто, як і, до речі, письменників, називають совістю народу, нації. Власне, до яких гранів душі українців і не тільки ви намагаєтесь достукатись своїми віршованими творами, це перше. Друге, щодо спонсорів і меценатів, ну, нерідко, на жаль, не завжди поетам дають е, е, вільну волю вибирати напрямок, в якому працювати, а інколи намагаються коригувати. Тобто я тобі даю кошти, але ти в, в першу чергу висвіти цей напрямок і так, як я чи ми хочемо. Чи у вашому випадку це було з вами, це перше. І друге, власне, щодо На днях, ви знаєте, відбувається акція. Мені просто цікаво, наскільки ви дотичний до проблем, які, власне, відбуваються і події в місті Ужгород. Суботник. Чи плануєте ви в ньому прийняти участь? Прошу.
Дякуємо за запитання.
Дякую за запитання.
Про совість нації.
Про совість. Врешті, оця збірка, вона, це є симбіоз, це є самоаналітика тих подій, які відбулися на Сході за останній рік, тих подій, які відбулися взагалі в країні. Тобто в ній я намагаюся показати, як сьогоднішнє молоде покоління, яка, яке безпосередньо не бере участі в цих воєнних діях, воєнних акціях, не бере безпосередньо участі в зміні, можливо, цієї тотальній країни, але вона переживає, вона хоче висловити свою думку, вона хоче утверджувати, вона хоче демонструвати, що вона також має якийсь свій власний бекграунд, який вона хоче представити і, в принципі, співпереживати з іншими громадян, громадянами. Щодо меценатів і спонсорів, то це скоріше були дружня підтримка, тому що така була ситуація збірку, що я її видав в друк, я її віддав видавництву, вона там висіла до двох місяців, коли поки я шукав кошти, видавництво її верстало, щоб її видати. Тобто це була чиста дружня допомога, ніхто нічого не коригував. Дякуючи Господу, і добре, що в мене є такі друзі, які кажуть, ми тобі допоможемо, і просто видай книжку. Знову ж, вертаючись трошки назад до вашого питання, як видати молодим е, літераторам, я видавав перші чотири книги за свій рахунок, всі абсолютно. Uh-huh. І так само в цій переважна кількість Переважна кількість зусиль – це також моя, а то вже інша допомога супутніх людей. Тобто треба хотіти, знайти можна завжди. Склати стипендії, я склав по десять стипендій одразу і видавав одну збірку. Так воно було, це правда. І тобто, якщо хотіти, то можна пробиватися. І на рахунок ем, дотичності до подій культурних в Ужгороді, я, на жаль, не зможу прийняти в суботу участь по одній, по одній дуже м, такій маленькій причині.
А.
У мене на наступний тиждень дві презентації. І вівторок в бібліотеці, і в четвер велика презентація Вілько цієї збірки. І це буде велика кількість людей. Будуть музиканти з Хуста, будуть музиканти з Києва. І я мушу їх зібрати, все підготувати, щоб Вілько було підготовлене, щоб вони могли приїхати і порадуватись міроприємству, а не переживати за якісь маленькі деталі.
Ага. Ви будете читати декілька рядків із е, своєї збірки на цій події, я так розумію, на презентації.
Тобто просто... Так, тобто в бібліотеці це буде більш такий літературний захід, тому що, на мою думку, сьогодні література, вона знаходиться в такому двовимірному просторі.
Ага.
Тобто є література суто як м, поезія, е, як поезія, проза, обговорення, така себто критика більш літературна. І є по типу м, інтерактивної літератури. Давайте згадаємо сьогоднішні, цьогорічні, не цьогорічні, вже дворічні давності проект Жадана розділові.
Угу.
А, знову ж таки, ці презентації по типу «Жадан і собаки» або як Катя Бабкіна їде з окремим соціальним проектом по Україні. Тобто література, що сьогодні це таке література і ще коло оточуючих подій. І от я хочу, щоб в бібліотеці було суто література, а Вілько це буде музика, якісь супутні події, маленьке шоу, сценарій, концерт. Тобто воно буде більш, більш інтерактивно і більш медійно.
Угу. Ваша збірка починається рядками «Совість – найдовший м'яз, гордість – найбільший гвинт. Так починаєшся я, так починаєшся ти».
Є, ну, так як все-таки ми перші тримаємо цю збірку в руках, то тоді це, можна сказати, також маленька презентація в нашій студії. І от, звісно, хотілося б почути, можливо, щось улюблене, або так, якщо не проти.
Да, можете нам зачитати, можливо, зараз. Автора! Автора!
Давайте, напевно, чесно кажучи, в мене немає улюблених віршів. Я намагаюся бути самокритичним, тому всі вони такі собі.
Угу. <laughs> Це просто чарівно.
<laughs> Але враховуючи, що у нас все-таки ранок, люди хочуть зранку позитиву, а вона переважно сумна. У мене тут є такий один доволі, він також сумний, але він принаймні такий віршик на перспективу. Тобто я, напевно, його і прочитаю. Він називається «Терти життя» або «Вистачить назавжди». Тільки тоді тепло сходить з долонь, сходить з облич і ніг, любов варта того, щоби в твоєму лоні холонув вогонь, нагрівався сніг. Осідало каменю терти життя, проростало істини зілля тверде, любов – це кожен із нас. І кожен із нас нікуди уже не втече. Тому покажи мені, де тут проходив бій, і розкажи мені про масштаби здобутків і втрат. Веди мене за маршрутом невідомо куди, щастя стане на всіх, і смерті стане на всіх підряд, але тільки любові, невідомої, наче ім'я, вистачить назавжди.
Прекрасно. Я не знаю, після віршів можна <laughs> аплодувати,
Прекрасні. Аплодувати.
Дякую.
тому що дуже хочеться. Дуже гарно, насправді. Ви не образитесь, якщо я скажу, що ви мені когось нагадуєте?
Ні.
Не обра- Ви зрозуміли, про кого я?
Ні.
Ні, про Жадана трошки нагадуєте.
Да, щось є.
Ем, та, ви, напевно,
Напевно, він вам подобається, і, і ви, окрім того, працювали з ним, так?
напевно, не, мабуть, ви не перша, хто мені це каже. Це таке...
Так. Ну, це хороший, це комплімент.
Це...
Я просто обожнюю Жадана, справді.
Дякую, дякую, дякую. Я також, я його також дуже обожнюю.
<laughs>
Це такий, напевно, феномен літературної мімікрії, коли ти довго читаєш якусь одну людину, і потім ти її мимоволі наслідуєш. Насправді, в цій збірці я, в збірці я максимально боровся, щоб нікого не наслідувати. Є, звичайно, якісь рядки, які, можливо, схожі по тенденції римування, але...
Ну, насправді дуже круто. І от про сумні вірші я хотіла запитати. Ми якось, у нас було інтерв'ю з Онукою, знаєте, я думаю, таку виконавцю.
Так.
Вона сказала таку фразу, я не знаю, можливо, зараз її думка вже змінилася, але вона вважає, що музика, яка справді може нести в собі якийсь зміст, сенс і достукатися до людей, до сердець людей, вона має бути сумною. Тобто тут така ж ситуація з лірикою, чи все-таки це дуже відносно?
Я думаю, що це дуже відносно. Тому що, ну, якби там не було, людину набагато важче заставити сміятися, ніж плакати. Це, це, це дійсно правда. Ого.
Можливо, про це у нас буде і питання від нашого глядача.
Навіть так.
Доброго ранку!
Да, здравствуйте, Жан беспокоит. У меня конкретный вопрос.
Добрий ранок.
Я так понимаю, поэт и писатель в первую очередь должен идти в ногу со временем, и вы, я так понимаю, своими стихами стараетесь. Вот там меня заинтересовали Слова некоторые вот в вашем э, прочитанном стихе. «Веди меня неизвестно куда». Вот в чем это вы говорите, потому что если нет конечной цели, то иногда человек слепой, а слепая любовь, она иногда ведет в пропасть. Как вы прокомментируете, это, это во-первых. Во-вторых, стоит ли в это время, в том числе и поэтам, поднимать и доказывать, что все-таки у нас должна быть традиционная семья, и за нее нужно бороться, потому что это большая проблема современного общества. Пожалуйста.
Дякую вам за запитання.
Цікаве запитання насправді.
Так, щодо невідомо куди. Ну, бачите, там веди мене невідомо куди, але він закінчує, що любові вистачить назавжди. Тобто я навіть куди би ти не йшов, якщо ти відчуваєш, що ти десь в житті, ти, може, не туди потрапив, не туди мігрував, десь заблукав, все одно пам'ятай, що щастя, смерті і любові, воно їх хватить на всіх.
От пів, з Південної Кароліни навіть прийшла любов.
Тобто, та, тобто, в принципі, от була ця тенденція, що, ну, це ж такі слова, знову ж таки, Сергія Жадана, що любов і сніг клеять нас до життя, це тут таки знову. Тобто завжди, навіть якщо ти знаєш, де ти, завжди можна звідти вийти. Це така основна ем, була м, суть цього вірша. Е, а друга щодо сім'ї. Врешті, врешті тут є декілька віршів навіть на сімейну тематику. Тут є вірш про, по суті, я вже його не зможу процитувати, він трошки довгий.
Не кохайтеся чорнобриві, такого.
Ну, це, це не мої слова. Але тут є вірш про відношення братерства, про відношення братів в одній сім'ї, коли один з них пішов на війну, другий залишився вдома, бо він був менший, і там мій менший брат мої сорочки він носив на виріст, допоки сам не почав голитися, є такі слова. Тобто я взагалі дуже за, за такі хороші і класичні перспективи, і тенденції, і критерії взагалі утворення українського суспільства, але перед тим, ну, в цій кні-, в цій, в цій книжці є вірші там і про зраду, і про не дуже чесну любов, тому що, ну, життя, воно таке багатогранне і часом не дуже позитивне, про це також треба забувати. Але тільки з цієї міри, що я наголошую, що так робити не треба.
Ви, коли писали ці вірші, ви ж не перебували в зоні АТО.
Ні, весь, весь мій досвід — це було е, трьохденна участь тоді ще в подіях на Майдані, і я трошки приймав участь в ідентифікації потім, тому що я ще сам судовий стоматолог.
Ну, вам не довелося поїхати на схід. Угу.
Тобто в ідентифікації частково потім загиблих осіб вже в повоєнний період. Але безпосередньо дій, звичайно, я не приймав.
До речі, ми торкнулися зараз вашої медичної практики. Чи це не заважає одне іншому? Чи наскільки серйозно ви займаєтесь стоматологією зараз?
Я практикуючий лікар, тобто повноцінно практикуючий. Мої пацієнти також отримують мою збірку.
Ви читаєте збірку, коли, коли вони «Зараз буде боляче, зараз буде боляче, доктор». Ви такі «Ні, настане час, і ти забудеш біль.
Або я,
Давай насиплю тобі сіль».
або я рву тобі корінний не вий.
Ну, до речі, ми у вас були в студії буквально, напевно, три роки назад з моєю подружкою Нютою Кушку з Вінниці, колективом «Філіт». І ви дуже схоже коментували нам стоматологію, що ми співаємо під час прийомів.
Ага, так, це було три роки назад.
Тобто, та...
Тудоре.
У, три роки довгих ми вже тут. І ось повернення.
От.
Вже, вже, так, камбек, але...
Та, камбек. І, в принципі, ну, не мішає. Ніяк не мішає, тому що я взагалі вважаю, вважаю, що відпочинок сьогоднішньої людини в цьому медійному технократичному суспільстві – це не можливість там просто мати вільний час. Це можливість оце змінювати. Написав віршика, сходив в спортзал, полікував пацієнтів, позаймався наукою, і ти оце весь час зміна, зміна праці і є від-, відпочинок. Я дуже за, за таку тенденцію.
Ну і до цього треба додати, сходив, сходив на презентацію збірки. У вас є зараз можливість звернутися до телеглядачів. Запрошуйте.
Так, дякую за можливість.
Так, от вона в руках.
Е, власне, буде дві презентації. Буде презентація п'ятнадцятого березня, це буде в обласній універсальній бібліотеці імені Потушняка. Це буде літературний захід, там буде начитка віршів, там буде обговорення деяких тем, там буде візуалізація фотографій цієї книжки.
Угу.
І буде велика презентація сімнадцятого березня, галерея Ілько на дев'ятнадцяту нуль нуль. Е, приходьте, там все буде трошки масштабніше, там трошки більший зал, трошки буде більше глядачів.
Музичний супровід буде.
Буде музичний супровід, буде е, відома на Закарпатті, не тільки на Закарпатті група Johnny Writes, брит-попу і інді-року хватить на всіх. Крім того, буде експериментальна музика по типу е, лаунж поет регі з моїм е, проектом, який називається B-Sides. І ще я граю в колективі з одним своїм також другом стоматологом в такому більш дескоровському проєкті. Тобто буде
Ого!
Ого!
презентація трьох пісень,
А ви на якому
Вау!
віршів.
інструменті граєте?
Я граю на гітарі, на клавішних і трошки на баяні.
Ну так, це все ви можете побачити.
Круто. Ми, ми все, що ми з Тудором можемо робити, це ось такий вираз обличчя.
Я на дримбі вмію грати трошки.
Ну, буде презентація Вілько на дев'ятнадцять нуль нуль в четвер. Приходьте, буду, буду всім радий.
Дякуємо, Мирослав Гончарук-Хомин у нас сьогодні був в ефірі.
Вам дякую за можливість.
З ним ви мали змогу поспілкуватися. Тепер можете поспілкуватися з його поезією. Запрошуємо всіх на презентацію. І дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякую за можливість.
А всім доброго ранку і буквально після новин ми до вас повернемось.